Привіт, друзі! Вирішив оновити свій парк е, відеокамер. Купив отаку е, камеру GoPro десять. Довго наважувався, яку дев'ять чи десять, але переваги, які е, компанія GoPro зробила в цьому пристрої відносно дев'ятої серії, мені сподобались набагато більше, тому вибрав цю серію. Хочу сказати, за магазин, де я купляв, вибирав достатньо довго, але зупинився на цьому магазині Touch. Вони дають на пристрій три місяці гарантії від свого магазина, і вийшла вона мені зараз по нових цінах шістнадцять триста двадцять дев'ять. Ну, це сама гарна ціна, яка може бути. І е, я вирішив купити в них. Так, давайте швиденько подивимося. Я ще навіть не заглядував туди, що в нас є. Ну, тут переваги самої камери, що є. Саме, саме для мене основне — це оцей HyperSmooth чотири нуль. Він дуже круто тримає горизонт. Тому от для мене це стало самим переважним. І як на мене, то голос записується набагато краще в цій камері, ніж в дев'ятої. Так, давайте відкриємо і подивимося, що там в нас внутрі. Маємо отакий кейс, дуже крутий. Я ще сам не заглядував сюди, тільки з почти. З почти забрав. Кейс офігенний. І це, ну, якби теж одна із переваг GoPro. Ну і давайте відкриємо кейс. Розпаковка на коленки називається. Що нас зустрічає? Рекламка, бумажка, да? З, кстати, є приложення для GoPro, зараз будемо ставити. Що в нас тут ще? Макулатурка. Як правильно себе поводити з камерою. Ну і сама камера. Е, в нас є шнур, кріплення з тремським скотчем, батарейка і кріплення вже до камери. Ну і сама камера в заводській упаковці виглядає дуже круто. І попереджають, що ми маємо оновитися перед тим, як її використовувати. Далі до мене приїхали ще декілька аксесуарів GoPro. Давайте подивимося на них, як же вони працюють і для чого вони потрібні.
Швидку розпаковку GoPro ми подивилися. Тепер давайте подивимось аксесуари. Замовив я їх у Польщі на офіційному сайті. От якраз вони мені прийшли. До речі, якщо вам цікаво, як доставити з Польщі або з Америки, або взагалі з Європи, з, з любих сайтів якісь покупки, замовлення, то напишіть в коментарі, допоможу доставити вам їх в Україну. І так, поїхали. Почнемо, мабуть, з самого маленького. Це кріплення на велосипедний шлем. Ви можете в мене на каналі подивитися огляд того, що я вже почав кататися. Мені дуже цікаво, і я міркував на тему, а як же мені все ж таки знімати з велосипеда. На, на GoPro побачив от таку штуку. Ця штука — це кріплення на велосипедний шлем. І давайте подивимося, як вона виглядає. Ну, собственно, упаковка от така, а сама ця штука от така. Тобто, я так розумію, це кріпиться до автомобільного шлема, як тут вказано. Затягується. Ага, це тут треба продіти. Да. Сюди продіти і зафіксувати. Ну, от така корисна штука. Як вона виглядає на шлемі, вже буду показувати в своїх велотріпах. Дуже корисна штучка — це кріплення е, прищепка з магнітом. Тобто це можна е, прищепити е, і або за що ж прищепити, або е, примагнітити до любої металевої поверхні. Ну, давайте будемо дивитися. Так, що нас зустрічає в цьому комплекті? А, так, так, так. Сама ця ем, прищепка, от вона, вона дуже, ого, дуже така щільна. Ця, цей повністю, от бачите, тут в нас намальована не, вся ця поверхня, вона магнітна. Ну, до ножа, о, от, будь ласка, до ножа ліпиться. Ну, круто. І GoPro заявляє, що вона дуже і дуже буде е, міцно триматися. Що в нас ще є? У нас є ще одне таке е, стандартне кріплення. В наборі було, але не завадить. І ще одна застіжка. Ось така штука, класна. Тут треба оцю резинку зняти. Треба от зняти цю резинку, застігнути резиночку на місце.
Отак. І кріпимо GoPro. Закріпили GoPro і от на любу поверхню встановили. Або так, або зацепили отак. Штука крута, ідемо далі. Хто знімав з GoPro, знає, що одної батарейки, ну, вистачить хвилин на двадцять-тридцять знімання, тому можна пропустити багато контенту. Я вирішив, що оця штука обов'язково мені потрібна, опять же, в якихось е, зйомках рибалки або з от, тріпи на велосипеді, де підзарядитися, мабуть, не дуже легко, тому вирішив взяти комплект з додатковими батареєчками. Так, що нас зустрічає в комплекті? Ну, собственно, зарядна станція, дуже класна станція. Вот вона і теж GoPro пишеться, все. Зарядна станція, кабель U S B Type-C. І дві додаткових батареєчки. Причому батарейки ці, вони е, незвичайні. Ви бачите, вони білі, в GoPro йдуть вони сині. Це батарейки повишеної ендуро батарейка. Вона, от, от бачите, ендуро батарейка, вона працює і в е, збільшених е, температурних е, умовах, тобто і в холоді, і в теплі. І так, так е, кажуть, що вона повишеної ємності, але це я не перевіряв. Класна штука, е, потрібна е, в зйомках десь на виїзді, ну це точно потрібно. Коли закінчиться війна і ми поїдемо десь в пригоди на море, обов'язково потрібна буде ручка для того, щоб знімати під водою на воді і не загубити своє GoPro. Коштувала вона небагато, тому я вирішив її так само собі замовити. Хоча я дуже полюбляю і в нас в річці плавати під водою. У нас дуже класна річка Дністер називається. І от така штука. О! Я думав, що вона вуща, а вона прям така хороша. Вона прям така товста, резинка. На руку її можна вдягнути і затягнути. Ну, тобто, дуже кльово. І GoPro сюди так само защолкується от на цю, на це кріплення. І вперед займатися подводною зйомкою. Класна штука, точно знадобиться мені в використанні камери. Ще один потрібний аксесуар для е, велоподорожей або подорож, ну, зйомок з рук. Е, це кріплення на грудь. Дуже багато я бачив таку штуку в різних блогерах, в тих, хто знімає рибалку. Мені дуже сподобалось. Давайте розкриємо, подивимось, що ж там внутрі. Так, зустрічає нас коробочка. Ну, це кріплення. Це кріплення з резиночками. Так само GoPro кладе постійно оці штучки. Це стандартно. Походу, в мене буде ціла колекція таких штук, але розберемося. Саме, саме цікаве тут це оця штука. Вона зроблена з дуже якісних матеріалів. Дуже якісних. І от теж помітка вже GoPro, синеньке. Тут вже, тут м'ягеньке дуже. От, бачите, прям таке м'яке. А ця е, е, вона м, частина дуже жорстка. Тобто вона хорошо пристане, якісні е, резинки. Ну, в общем, я думаю, ви такі штуки теж бачили. Е, і я якраз таки бачив їх в блогерів і вирішив придбати для того, щоб на груді в себе міцно е, закріпити камеру. Класна штука. Будь ласка, кому цікаво, користуйтесь. Ну і наостанок, ви бачили, скільки я набрав аксесуарів, тому довелося мені взяти кейс е, повишений, не той маленький, що, з яким йшла GoPro, а саме кейс повишеної ем, площаді. І от давайте подивимося, що там внутрі. Так, тут ще якась пластикова штучка. Розвернемо і заглянемо внутрь. Не то щоб великий, але ага, тут є сумочка, бачите, ще GoPro. Тобто можна ще сюди щось положити, а її можна навіть на пояс вдягнути. На пояс закріпити, сюди положити, що тобі необхідно. Два таких є е, отсека. Ну, така міні-косметичка. І GoPro з силикончиком і з різними е, отсеками. Причому отсеки вони, бачите, формуються якби самостійно, як тобі цікаво. Ну, зараз будемо вкладати Всі аксесуари сюди, подивлюсь, зайде, не зайде, що з цього вийде. <clears throat> Ну, ось такі вийшли покупки для творчості, аксесуари. Знаю, де буду використовувати, і під це купляв ці аксесуари. Дивіться, яка вийшла гарна ця сумка чи кейс для всіх аксесуарів. Все, що я вам показав, я зараз тільки що загрузив, і все зайшло досить, ну, досить вдало, я б сказав. Тобто компактно і вийшло все охайно. Користуйтеся GoPro, творіть, створюйте і давайте ділитися враженнями. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь і до нових зустрічей.